Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade, а це означає, що сьогодні ми будемо розбирати потужні угоди, будемо розбирати мої угоди за лютий місяць. Ось відразу хочу сказати, що місяць був дуже-дуже насичений, дуже багато трейдів. Ось я виділив із них е, такі самі цікаві, їх було близько шести. Це у нас золото, срібло, фунт, нафта, австралійський долар. Тобто відразу хочу сказати, що звичайно деякі позиції я там торгую в мінус, але на дистанції всього там із, скажімо, з двадцяти угод, наприклад, може бути там п'ять-шість угод в плюс, які мене виведуть у повноцінний класний плюс. Отже, за цей місяць мені вдалося заробити плюс двадцять відсотків до депозиту. І зараз ми розберемо всі ці угоди. Перед тим, як починати, я хотів би вас попросити підписатися на мій канал, поширити інформацію. Якщо вам цікава будь-яка співпраця, звертайтеся. Якщо ви хочете подивитися повністю журнал моїх угод за лютий місяць, будь ласка, звертайтеся, також надам вам цю можливість. Ось, підписуйтеся на телеграм-канал, зв'язок зі мною я нижче прикріплю в описі відео. Отже, поїхали. І першою угодою, яку я хотів розібрати, це золото було. Значить, це було приблизно восьмого лютого. Ось, ось так це, ось так зверху виглядав сигнал. Вдалося забрати дві тисячі доларів з цього відскоку, тобто це така моментальна позиція була. Давайте її трішки детальніше ось тут розберемо. Тобто, в принципі, була ідея такого боковичка. З ліва ми маємо ось цей такий пул ліквідності, який, на якому я мав намір заходити, і, в принципі, зробив ось так, ось такий вхід. Ну, відразу забрав цей мув. Це було приблизно п'ятнадцять тридцять, тут, напевно, якісь новини ще були, не пам'ятаю вже. І відразу ось такий відскок забрав. Ось, ось так виглядала угода, коли я її давав. Ось ви бачите, якраз на цих стопах ліміткою. І, в принципі, ось вдалося вже там за одну годину, в принципі, от приблизно от одну годину знаходився в угоді. Тобто був націлений суто на відскок. Ми бачимо, п'ятнадцять тридцять два дав сигнал і шістнадцять тридцять чотири це все пофіксував. А друга угода, яка була Вона була по сріблу. Також дуже цікавий трейд на невеличкий об'єм. Хотів просто на зняття цього пула. Отже, ми коли падали, ми вже там нащупували певне дно. Ми бачимо, що така схожа собі акумуляція була. Ось, і також ось я давав сигнал, що в принципі можна спробувати зайти в шорт. Давайте більш детально я включу відразу на графіку цю ситуацію. Тобто ось ця ситуація. Хотілося зайти також на знятті на цих стопах. Хотілося зайти десь ось так, приблизно з такими стопами за це накопичення, але вже в моменті я почав бачити реакцію і прожимав ось так. Тобто ось так сигнал виглядав. І також не дуже довго я знаходився, це якраз на Лондоні дев'ять тридцять один, відкриття ринку через півгодини. І ми бачимо, що відразу ціна полетіла вниз, дала тейки, і, ну, тобто дуже швидка угода, буквально одну годину посидів в ній. Тобто, в цілому, моя стратегія взагалі построєна на тому, щоб коли я заходжу в позицію, і, і якщо це правильне місце, в якому ти заходиш, то вона завжди, в принципі, дає ну, швидкий рух, тобто імпульс – це саме охота на імпульси. Отже, тут вдалося заробити п'ятсот-чотириста доларів, небагато, тому що, в принципі, планував, якщо ціна звідси піде ще на пересвіп, то тут добирати і потім вже брати цей шорт. А, так, добре, і рухаємося далі. Наступна дуже цікава угода була чотирнадцятого лютого на новини, це новинний трейдинг, але він був підкріплений сетапом. Отже, мене завжди запитують, що я роблю в новини, чи торгую я в новини. Я відповідаю, що торгую, так, якщо ну, якби графік відповідає сетапу, якщо на графіку намальована якась гарна ситуація, я, ну, типу, ніколи не буду таке пропускати, а, а отже, ну, я буду брати такі угоди. І тут м, дуже цікаво було, виглядало все. В принципі, ми зняли е, в середу хай е, минулого дня, тобто пе де ха, е, і намалювали тут захід. Якщо ми будемо відкривати тут хвилинний графік, то <clears throat> тут ціна буде малювати, як то кажуть, бос, якщо це по смартмані, наприклад, торгувати. І тут вони на відкаті дали просто неймовірну точку входу. Ось так виглядав сетап, тобто не сетап, а сигнал о вісім п'ятдесят вісім, тобто за дві хвилини до новини, там в дев'ять була новина. Що на відкаті, просто кидаємо лімітку, заходимо.
А, і буквально вже в дев'ять нуль нуль ціна відразу відреагувала, а, дала тейки, і тут вдалося зафіксувати тисячу двісті дев'яносто три долари. В принципі, дуже швидкий, класний трейд, і, напевно, я того дня більше взагалі не торгував. Тому це один з таких дуже потужних трейдів був. Е, Кому цікаво, зайдіть там чотирнадцятого числа, подивіться там на хвилинному графіку, там просто неймовірну точку входу давали. А далі рухаємося далі. М, Напевно, я поставив цей трейд всередину, тобто взагалі це все йде по дням, по певним, по тижням. А я нам, е, намагався з кожного тижня вам виконати трейд, який, в принципі, робив мій весь тиждень, а, не дивлячись на мінуси там і плюси і так далі. А це дуже потужний трейд був і, ну, гарний мув, який дав дуже класний заробіток. Не прийшлося там пересиджувати кучу років, тобто набагато більший мув по відсотковому руху, якщо порівнювати з фунтом. Тому давайте розглянемо цей трейд більш детально. Я б на ньому зупинився. Це було п'ятнадцятого нуль другого, ось так виглядав сетап. Тобто я хотів брати або через цю маленьку формацію, або по старшому таймфрейму. Тобто це взагалі є одна промальовка, одна формула, як на цьому маленькому, скажімо, п'ятихвилинному графіку, так і на п'ятнадцятихвилинному. Це одна і та ж сама ситуація. І вони, в принципі, могли відіграти, ну давайте перейдемо на нафту відразу. Вони, в принципі, могли відіграти і звідси, тобто піти по цій формації, по молодшому таймфрейму і зацепитись на старше, але вони все-таки відіграли по старшому. І я робив вхід двома ордерами. Тобто, на про всяк випадок, якщо вони підуть звідси, а, а якщо вони будуть вливати оцю формацію, то я буду добирати іще нижче по старшому таймфрейму, вже, грубо кажучи, по оцій темі. А, ось, і, в принципі, я фіксував все частинами, звичайно, частинами фіксував. В принципі, скільки я дав сетап, дванадцять двадцять п'ять, дванадцять двадцять п'ять, відпрацьовка пішла аж до восьмої вечора. Тобто трішки прийшлося посидіти, але я сидів завжди у плюсі і, в принципі, просто частинами, частинами, частинами все це діло фіксував. Отже, Задумка наступна. Коли я зайшов, оскільки я заходив двома ордерами, то я, звичайно, пофіксував спочатку оцю формацію, ось тут частину скинув, потім по шляху ще скинув ось тут частину, і останнє я зафіксував сімдесят сім дев'яносто п'ять. Тобто я фіксувався трьома частинами, і тут вдалося заробити приблизно тисячу двісті доларів. Тобто, ну, теж достатньо непоганий мув, класний трейд, дуже з собою горжусь, що бачу такі ситуації. Після таких трейдів хочеться більше торгувати, хочеться більше торгувати адекватного, а не шукати всередині дня, аби щось взяти, там трішки проката-, прокататися і все. Тобто це такий дуже показовий трейд, задумайтесь над ним, пропоную кожному розібрати, там на бектесті трішки проторгувати і зрозуміти саме цю формацію по нафті. Так, переходимо далі. Наступний трейд по австралійському долару, тобто це такий більше був хвилинний трейд, я його давав на хвилинках. І цей трейд я виділив для того, щоб вам показати, в яких місцях правильно фіксуватися. Тобто, якщо ти правильно заходиш, то тобі відразу дають мув, і завжди треба правильно в правильних місцях фіксуватися, тому що у противному випадку ти будеш, якщо ти працюєш до стопа, можеш отримувати стопи, якщо будеш пересиджувати, і, або там отримувати БУ. Тобто це теж достатньо непоганий трейд всередині дня. Я взяв трішки завишений ризик і заробив тут дев'ятсот доларів. Давайте зайдемо, подивимося на австралійський долар. Трішки ближче цю ситуацію. Тобто, ну, була ідея в тому, щоб відторгувати Азію Хай, і після того, ну, пофіксуватися тут на хвилинному графіку. Вони почали піджиматися, не зробили пересвіп тут перш, з першого разу. Пішли вниз, утворили тут провокацію, і я на хвилинці, в принципі, від неї грав. Ось тут я заходив з таким невеличким стопом. один до чотирьох. Я на пересвіп сюди не брав, я брав просто на тест цієї зони, тобто мені пересвіп вже не потрібно було. Я хотів просто тест забрати, тому що вони також під чотирнадцять тридцять робили новини, і я розумів, що, скоріше за все, весь цей сценарій буде розігруватися в, на новини. Але, в принципі, дуже класно пішли, в правильному місці пофіксувався і забрав свої один до чотирьох. Ось так це виглядало на сигналі. Об одинадцятій ранку я дав цей сигнал, ось ви бачите, після реакції на тесті заходимо в лонг. І, в принципі, ось я прикріпив ще такий Ну, апдейт, щоб ви бачили, де заходив, де пофіксувався. Після цього відразу ціна розвернулася. Три години знадобилося на цей трейд. Тобто можна сказати, що на лондонську сесію перша половина дня, якщо хтось торгує одну сесію, просто дуже класний показовий трейд, ювелірний. Далі, одна із останніх позицій, яку хотів би розібрати, це шорт по фунту. Також класичний сетап на продовження тренду вниз. Зверху зняли пул ліквідності, набрали зону, пролились, знизу є великий пул, який не знятий, і на тесті просто заходимо. Така чисто інтрадеївська темка, і в принципі також тут приблизно один до один до трьох таких гарних вийшло. Вдалося тут забрати тисячу, тисячу сто, виходить тисячу сто доларів також. Давайте подивимося більш детально, як виглядало на, на графіку. Отже, ось ця вся ситуація. В принципі, заходили ось тут вже якраз на імпульс <clears throat> під десяту ранку, якраз під відкриття. Тому, ну, так, також дуже показовий трейд, класний. Ось так виглядав сигнал, що пробую шорт. Ну, ось, фіксував насправді також двома частинами. Першу частину фіксував, фіксував ось тут, так, по ідеї, по ідеї зняття цього е, пула. Е, і далі вже хотілося по тренду посидіти, спробувати, але тут була також е, схожа е, зонка, е, яку вони відігрували, тобто ось вона. І, я, і, ну, і вони, в принципі, отримали цю зону, від якої б е, піш-, пішли взагалі лонги, тому десь я в цю зону і планував пофіксити все. Ось, тому якраз так і вийшло, що перше пофіксував е, в одинадцять двадцять сім, е, ось тут одинадцять двадцять сім, так. Е, і другу пофіксував уже в одинадцять п'ятдесят вісім. Тобто, ну, тут трішки е, е, час у нас розходиться, але тут, в принципі, перший тейк тут і трішки нижче. Це все, друзі. Е, взагалі, е, загальний результат, який в мене е, вийшов, зараз я прикріплю, вам покажу. Е, Загальний результат за місяць у мене вийшов приблизно двадцять відсотків, якщо порахувати сумарно. Повний журнал угод я вам показувати, ну, це буде дуже довго, на півгодини чи навіть на годину, але не зовсім цікаво. Хочу повторити і наголосити, що так, іноді, іноді я е, торгую в е, мінус, є угоди, які я торгую в мінус, є угоди, які е, я беру просто відскок, швидкі, які дають гарний прибуток, але я завжди, е, в мене є мінусові угоди, я показав такі надпотужні угоди за цілий місяць, які мене виводять в плюс, які мене виводять в гарний профіт. Я е, намагаюся на такі угоди цілитися, тому що я знаю, що навіть якщо от з двадцяти угод я приблизно відторгую п'ять-шість плюс, вони мені на дистанції дадуть е, гарний прибуток. Тому, е, якщо комусь потрібна якась допомога чи додаткова інформація, звертайтеся для певної співпраці, е, також пишіть, підписуйтеся на мій телеграм-канал, я там ці угоди скину, е, зможете самі там письмово подивитися їх, е, порівняти із своєю торгівлею. Буду радий новим знайомствам, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Всіх обійняв, гарного дня, торгуйте у профіт.